Дорога Олександра Михайлівна, хочу привітати вас сьогодні з днем народження. В першу чергу хочу побажати вам міцного здоров'я і довгих років життя. Хочу подякувати вам за добро і тепло, яке ви нам дарували. В кожну дитину ви вкладали частинку себе, ви вчили нас бути добрими, чесними, справедливими, бути просто людьми. Хочу подякувати за недоспані ночі, проведені над нашими зошитами, за кожну п'ятірку у щоденнику. Усі ті коми, крапки, знаки окликів і питань здавалися нам тоді такими неважливими. А ви все по порядку, з терпінням розставили по своїх місцях. І сьогодні, коли допомагаєш дітям з уроками, немов поринаєш у те далеке безтурботне дитинство. Ми розлетілись по світу хто куди, а з нами полетіли ваші настанови. Мчать роки, мов сполохані коні. Як багато ви встигли зробить. Вже пороша покрила вам скроні, а життя не стоїть ні на мить. З днем народження вас щиро вітаю, зичу щастя, здоров'я й добра, усіх благ вашім домі бажаю і дожити вам років до ста. З повагою, ваша учениця Нікітова Ольга.
Шановна наша Олександра Михайлівна, ми щиро вітаємо вас з ювілеєм. Від усього серця бажаємо вам міцного здоров'я, посмішок та довгих років життя. Життєва дорога хай повниться світлом, цілющі джерела здоров'я дають вам многії літа з калиною й хлібом, зозулі хай щастя й добробут кують. Сьогодні вам вісімдесят, який поважний вік, бажаю щастя і натхнення, радості повік. І хай здоров'я не підводить, сил вистачає вам щодня, а лихо хай Господь відводить, і буде поруч вся рідня. З повагою до вас, ваша учениця Ужвюк Світлана.
І щиро бажаю вам неба ясного, кохання міцного без краю. Хай в ваших очах доброта і ласкавість промінням яскраво засяє. Хай день і вночі завжди світлою буде життєва дорога, а в скрутну хвилину зігріє серденько надія на Господа Бога. Я бажаю вам щастя й тепла, хай добром обдарує вас доля, хай Господь береже вас щодня, а печаль не турбує ніколи, сміх дитячий хай в домі дзвенить, і гармонія в серці звучить, незабутньою стане ця мить, мить святкова.
Шановна Олександра Михайлівна, щиро вітаю вас з днем народження. Бажаю вам міцного здоров'я, довголіття, благополуччя, мирного неба над головою. Дякую вам за вашу працю, за ті знання, які ви нам дали. Нехай ваше серце буде сповнене любов'ю, а очі сяють від щастя. З повагою, ваша учениця Лук'янчук Наталія.
Цей день яскраво ясний, зібрались привітать. Всі друзі так завчасно добрали ж побажать. Хай буде небо ясним і злагода в сім'ї, і легка удача завжди всміхається тобі. Твій день народження, цей особливий день, за стіл святковий зберемо ми всі гостей. Здоров'я і добра дарує хай сповна, щаслива доленька на многії літа.